Хто написав гімн України?
Та в пізду! Доставляй! <laughs> Знаю.
Ну, ти взагалі гімн України знаєш?
Звичайно.
Добре. Розкажи нам трошки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Хто написав ці прекрасні слова?
Тарас Григорович Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка.
А тепер сучасних.
Прям сучасних сучасних База Жадан. Це улюблена книжка Іздрик. Ліна Костенко, ну, не є сучасною.
Ну, сучасно, бо її теж багато.
Ну, Ліну Костенко теж можна віднести до сучасної.
А яких відомих сучасних композиторів ти знаєш?
Композиторів?
Мгм.
Ой, я навіть не знаю.
А загалом яких ти композиторів знаєш?
Не знаю ніяких композиторів. У мене дуже погана пам'ять на імена. Я візуально тільки запам'ятовую.